У Житомирі 1 травня розпочався сезон фонтанів. Комунальники 2 тижні готувалися до їх запуску, розповідає Олексій Домащенко, майстер Житомирводоканалу, бригада якого налагоджувала роботу фонтану на пішохідній Михайлівській.
Ми повністю розбирали цей фонтан, прочищали форсунки, електрообладнання. Тут стоїть 4 електронасоси. Ми їх перепровірили, повністю підготовили і з'єднали на муфтах, з'єднали до этого. І також тут 24 форсунки, вони з електромагнітним клапаном, щоб вони працювали в автоматичному режимі, теж підключали їх повністю. Повністю вичищали чашу фонтана від сміття.
Фонтан не працював від жовтня 2022 року. За цей час тут накопичилося сміття, а також вийшли із ладу окремі деталі. Тож упродовж місяця за роботою фонтану спостерігатимуть.
Що тут тільки не було. І навіть гроші були, цепочки якісь, чупа-чупси. <laughs> Форсунки не в такому режимі працюють, так що ми будемо ще його розбирати і налаштовувати його до кінця, так щоб він працював, як він повинен працювати.
За словами Олексія Домащенка, фонтани працюватимуть з 11 години ранку до 20-ї. Щопонеділка їх зупинятимуть на профілактику. Житомирянка Оксана у перший день роботи фонтану прийшла сюди разом із учнями.
Я взагалі педагог і привела діток. Ну, море задоволення, позитив. Напевно, в такі часи це дуже важливо, особливо для дітей, але й для дорослих також. Тому що позитивні емоції, гарний настрій – це дуже круто.
Єдина в нас в Житомирі вулиця, знаєте, відчувається Європа. Кожного дня тут повно діток, тут повно людей, тут цікаво. От, а ну, водичка для дітей, ви знаєте, що це просто щось нереальне. Тому сюди прийшли, щоб розважалися дітки.
Треба жити, хто знає, що буде завтра. Все може бути, тому живемо сьогоднішнім днем і насолоджуємося життям.
Із 10 фонтанів у місті не працюватимуть 4, розповів Сергій Єрьомін, головний інженер Житомирводоканалу.
Один, де відключили в зв'язку з на районі Польського бульвару, в зв'язку з профілактичними роботами, там виконанням благоустрою на самому бульварі. Він не буде поки працювати. Два законсервованих – це у нас Соборна площа і другий фонтан на Старому бульварі. І під реконструкцією знаходиться фонтан біля кінотеатра «Жовтень». Кінотеатр «Жовтень» фонтан буде також прохідний, він буде також цікавий.
За словами Сергія Єрьоміна, для обслуговування фонтанів упродовж сезону з міського бюджету запланували майже 2 мільйони гривень. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.